Ми кажемо Україні, що у них є дуже цінні рідкісні землі. Ми хочемо, щоб те, що ми вкладаємо. Ми хочемо гарантію. Ми надаємо їм гроші без зупину. Ми даємо їм обладнання. Європа нас не доганяє. Їм слід зрівнятися. Дивіться, у нас між нами океан, у них ні. Для них це важливіше, ніж для нас, але вони значно нижче від нас щодо грошей, і вони мають платити. Принаймні однаково. Вони повинні справді платити набагато більше, ніж ми, але, скажімо, на рівні з нами. І вони мільярди і мільярди доларів нижче. Тож ми шукаємо угоду з Україною, де вони забезпечать те, що ми їм даємо, своїми рідкісними елементами та іншими речами. Вони знаходять величезну кількість справді поганих речей, погані витрати. Тепер у нас була ще одна велика справа. Говорячи про Китай, Китай задіяний у Панамському каналі. Вони не будуть довго. І так це повинно бути. Марко щойно повернувся, як ви знаєте. Він у процесі повернення. Гадаю, він вже майже повернувся. І він мав дуже довгу розмову з лідером Панами, шановною людиною, і з іншими, всією групою керівників. І ми намагаємося домовитися з Панамським каналом. Панамський канал був переданий дурною річчю багато років тому. Цього не повинно було трапитися. Багато років тому Панамі Джиммі Картером та його командою. Ми або хочемо його повернути, або отримаємо щось дуже міцне, або повернемо його. І з Китаєм буде розібрано. І ми не віддали це Китаю, ми віддали це Панамі. Ми не мали віддавати це Панамі. Але Панама, як ви знаєте, порушила угоду, повністю порушила угоду. Отже, це зараз в процесі. Але вони мали дуже хорошу зустріч з главою Панами. Ми збираємося зустрітися з Панамою в п'ятницю приблизно о третій тридцять у день по телефону. І, можливо, будуть якісь представники тут або там. Але ми будемо розмовляти з Панамою в п'ятницю, по суті. І вони погодилися на певні речі, але я не задоволений цим. Тож інші країни мають суверенні фонди, і це набагато менші країни, і це не Сполучені Штати. У нас в цій країні величезний потенціал, величезний. Ви бачите це, що сталося за короткий період часу. І, як приклад, TikTok, можливо, ми щось зробимо з TikTok, а можливо, ні. Якщо ми зробимо правильну угоду, ми це зробимо. Інакше – ні. Але я маю право це зробити. І ми можемо покласти це в суверенний фонд, що б це не було. Або якщо ми створимо партнерство з дуже багатими людьми, багато варіантів. Але ми могли б покласти це, як приклад, у фонд. І в нас є багато інших речей, які ми могли би покласти у фонд.
Ми збираємось запустити це протягом наступних дванадцяти місяців. Ми збираємось монетизувати активи на балансі Сполучених Штатів для американського народу. Ми збираємося залучити активи до роботи. І я думаю, це буде дуже цікаво. Ми будемо вивчати найкращі практики, які застосовуються в усьому світі. Це буде комбінація ліквідних активів, активів, які ми маємо в цій країні, оскільки ми працюємо над тим, щоб використати їх для американського народу.
Ілон не може і не буде робити нічого без нашого схвалення, і ми надамо йому схвалення, де це доречно, де недоречно, ми не надамо. Але він звітує, і він... Це те, що він відчуває дуже сильно, і я вражений, тому що він керує, очевидно, великою компанією. Це не має значення, якщо є конфлікт, що ми не підпустимо його до цього. Але в нього є гарний природний інстинкт. У нього є команда дуже талановитих людей. Ми намагаємося скоротити уряд, і він, ймовірно, може скоротити його так само добре, як будь-хто інший, якщо не краще. Де ми вважаємо, що є конфлікт або проблема, ми не підпустимо його до цього. Він один з найсерйозніших гравців всюди. Це не має нічого спільного з вами, але вони це чують, я подумав, що це було б доречно. Я впевнений, що ви його не впізнали.